Є такі умніки, які кажуть, ну якщо ви віруючі, то ви маєте любити ворогів. І до цих ворогів приписують різних там маньяків, терористів, убийць і так далі. От як, наприклад, там та почалась війна, можна сказати, війшли в чужу державу, вбивають, насилують, кидають бомби, гвалтують і так далі. І кажуть, ну ви віруючі, ви маєте любити таких ворогів. Ну, це помилка, це неправильне вчення, це сатанінське вчення, тому що Ісус не казав, що треба любити насильників, маньяків, терористів, убийць. Вороги – це можуть бути навіть в сім'ї вороги, де щось не поділили, чи якийсь сусід, але не маньяки-убийці. А навпаки, там далі написано, що треба молитися за тих, хто ображає. Не любити їх, а молитися за них, хто ображає, хто хоче зробити якісь проблеми, обідити чи нанести якісь увечья. За таких треба молитися. Чому молитися? Тому що вони одурманені сатаною. І за них треба молитися, щоб сатана їх відпустив, бо вони просто водімі чортами, то вони роблять таке зло, а не любити їх. З них треба молитися, щоб дьявол їх покинув. Тому не треба перекручувати Слово Боже. Слово Боже чітко каже, що маньяки, насильники, убийці – це всі злодії, їх Бог покарає, і мають бути органи, люди, які зупиняють це все зло, яке робиться.